Які проживають у місті Первомайськ Миколаївської області. Тобто всі двісті двадцять сім людей із Первомайська раптом стали власниками землі під Києвом. Ну, я вирішив з'ясувати, я ж не знав, що там насправді. Я вирішив з'ясувати, для чого цим людям земля під Києвом. Городи вони там будуть садити, чи дачі будувати, чи продавати цю землю. І поїхав у Миколаїв. Я знайшов е, вибірково е, кількох людей, дехто вже помер, декого взагалі не існувало з цих списків. Тобто вулиця існує, е, будинка на цій вулиці такої нема. Прізвища такого нема. Тобто вигадані люди були.
Власники земельних ділянок.
Власники земельних ділянок вигадані люди. Але я знайшов реальних осіб. Я поспілкувався з ними, і вони мені розказали про те, що колись до них приїжджали люди, пропонували їм сто гривень. сто гривень за те, що вони поставлять свою, свій підпис і е, дадуть паспортні дані. От за сто гривень е, вони віддавали ці підписи і паспортні дані, натомість хтось отримував ці землі. Потім ці землі, ці е, земельні акти скупила одна людина. О, потім ці земельні акти скупила три людини. Я зараз знаю їх прізвища, але я не знаю, чи доречно зараз розголошувати їх. Можливо, ми зробимо це трохи пізніше, коли повідомимо прокуратуру, хоча вона має бути в курсі. Ну, все ж таки ми повідомимо ще раз, можливо, до прокурора не дійшла ця інформація.
Дивись, це е, ти кажеш, е, двісті з чимось там було цих ділянок, які були. А скільки було людей, яких е, дійсно не існувало? Там два-три людини, чи там можна казати, що вони вигадали
Я не, я не, <laughs> в мене не було можливості е, знайти всіх двісті двадцять сім, тому я
усіх людей?